Змінюємо швидко стиль в Канві. Ми обираємо той шаблон, який нам потрібен. Але якщо нам не подобаються кольори, не подобається текст, або ми хочемо взяти шрифт, кольори з іншого шаблону, то ми обираємо ті, які нам приємні. Щось контрастне зараз виберемо, наприклад, ось цей. Натискаємо на три крапочки і обираємо, що ми хочемо: застосувати лише текст, кольори, елементи або застосувати стиль. Спробуємо застосувати стиль. У нас все стало в такому стилі, як і те, що ми хотіли. Повертаємося назад і спробуємо застосувати лише кольори. Шрифт залишився, кольори змінилися. Пробуємо застосувати текст. Подивіться, він однаковий.